Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас шостий заключний урок, і ми з вами говоримо про вищий духовний світ, вище я, наставників та янголів, про те, як з ними спілкуватися і для чого нам це потрібно. Отож, повернемося до того моменту, коли я розповідала вам про втілення душі на землю. Як це відбувається? Душа енергетично дуже об'ємна, дуже велика. І в людське тіло вона не, не відправляється ціла, та? Тобто вся енергія вона не є на землі. На землю відправляється певна, певна частинка ем, душі. Кажуть, що це близько тридцять відсотків, так, а інші сімдесят відсотків вони залишаються в духовному світі. Оті, та частина, яка залишається в духовному світі, вона пам'ятає всю свою історію, вона пам'ятає всі свої життя, вона пам'ятає весь свій шлях, вона усвідомлює всю себе, весь свій об'єм. Та частина, яка потрапляє на землю, вона забуває все, окрім <clears throat> цього окремого втілення. Таким чином, коли, а, якщо ви з'єднуєтеся зі своєю а, тою частиною, яка відбуває, знаходиться в духовному світі, ми його називаємо вищим я, у вас є розуміння того, куди і для чого ви рухаєтеся, тому що вище я знає, для чого вам потрібне конкретно це втілення, над якими задачами ви працюєте, що на вас чекає, куди вам краще рухатися і так далі. І ви, з'єднуючись енергетично, так, зі своїм вищим я, можете отримувати рекомендації, напрямок, розуміння того, куди вам рухатися, і це суттєво полегшує нашу з вами роботу. Для того, щоб бути на зв'язку зі своїм вищим я, перш за все потрібно пропрацьовувати довіру самому собі. Довіру собі, довіру світу. Якщо ми не довіряємо собі, ми не будемо чути підказок нашого вищого я і взагалі не будемо чути а, контакту з вищими силами. Люди, які не довіряють собі, вони, а, навіть якщо до них доходить інформація, вони її не сприймають, так? Тобто їм здається, що це якась дурниця, що вони собі щось придумали, нафантазували і так далі. Тобто, от, така перша базова основа прокачки вміння спілкуватися з вищим світом – це довіра собі, тому, що я відчуваю, тому, що я бачу, чую, відчуваю, довіра своєму шляху і так далі.
Um, окей. Для чого нам потрібен зв'язок з нашими янголами і з нашими наставниками? Янголи – це наші такі, знаєте, добрі помічники, які про нас з вами піклуються, і їхня основна задача – це наш захист і допомога нам. Вони завжди на нашій стороні, вони завжди на нас, вони завжди в нас вірять, і їхня позитивна підтримка може досить сильно впливати на те, як ми самі себе почуваємо. І коли нам не вистачає віри в себе, коли нам не вистачає підтримки, коли нам важко, дуже корисно, дуже класно звертатися до наших янголів за підтримкою, за підказками, за відчуттям оцього, знаєте, тепла і, не знаю, в мене таке прийшло порівняння батьківського дому. Да? Тобто вони нам дають оце відчуття захищеності і підтримки, і віри в нас. Просто подумки звертайтеся до ваших янголів, просіть їх вам допомагати, просіть їх вас підтримувати. І тут є такий важливий момент, в минуле кілька, кілька разів я вже про це згадувала, про те, що найвищий закон Всесвіту – це свобода волі. І якщо ви не проявляєте вашу волю у напрямку того, що ви просите про допомогу, ваш янгол, янгол-охоронець може вам не допомагати тільки тому, що ви йому на це не дали дозволу. Да? І це вже залежить від ваших особистих домовленостей перед втіленням і так далі. Але в будь-якому випадку важливо а, засвідчити той факт, що ви бажаєте його підтримку, що ви бажаєте з ним взаємодіяти, і тоді а, це може вплинути на те, наскільки ви будете його чути, наскільки ви будете відчувати його присутність. Так? Тобто вам потрібно підтвердити, що так, я дійсно хочу цього контакту, так, я дійсно засвідчую, що а, мені це потрібно, а, я йому довіряю, я хочу бути з ним у контакті. М. Історія з наставниками, вона трохи інша, тому що у наставників інша роль. Наставники – це наші вчителі, а, ті а, духовно розвинені душі, які знаходяться на вищому від нас рівні розвитку, власне, так як і янголи, але в них просто інша задача, так? І наші наставники, вони, а, ну, уявіть собі ваших вчителів у школі, коли ви робите щось неправильно, коли вони вам там п'ять разів повторили матеріал, а ви там гралися з однокласником і замість того, щоб слухати, там просто ганяли балду. Ну, який, який буде цей вчитель, да? Тобто він не буде там гладити вас по голові і казати: ой, молодець, що ти мене не слухаєш. І наші наставники, вони так само можуть бути незадоволені нашим процесом, незадоволені нашим рухом, тому що їхня задача максимально допомогти нам рости, розвиватися швидко. Так? Вони знають наші недоліки, вони знають, де ми самі себе стопоримо, і вони можуть е, якимись додатковими уроками, якимись додатковими підказками, якимись додатковими спонуканнями допомагати нам рухатися все-таки в ту сторону, куди ми не йдемо. І, як правило, наші основні задачі, вони знаходяться в тому полі, в яке нам найважче йти, в яке нам найстрашніше рухатися, так? І е, часто роздратування наставників, воно може бути пов'язане з тим, що ми просто буксуємо, не йдемо туди, куди нам треба. З ними так само важливо підтримувати зв'язок, так само важливо звертатися до них по допомогу, тому що вони мудріші за нас, вони краще знають. Плюс вони знають, знову ж таки кажу, вони знають нас і знають наші оці звичні ступори, які нам не дають рухатися, вони можуть нам допомогти. Але важливо при цьому засвідчувати, що прошу допомогти мені найкращим, найлегшим для мене чином. Так? Тому що е, допомогти можна по-різному, е, можна, знаєте, є оця дуже така потужна, потужний вислів, коли ми просимо Бога зробити нас сильнішими, Він не робить нас сильнішими, а посилає нам випробування, які зроблять нас сильнішими. І от коли ми звертаємося до наставників, там, в принципі, десь буде схожа історія, так? Вони не можуть вплинути на якість нашої душі і сказати, окей, це тобі важко, зараз я тут щось начаклую і тобі стане легко. Вони не можуть цього зробити. Ми можемо тільки самостійно вирости. І а, що вони можуть? Вони можуть підкидувати нам якихось задач, які нам будуть допомагати рости в тому напрямку, в якому нам потрібно вирости. Але для того, щоб ці задачі не були занадто якісь жорсткі, занадто складні, занадто а, об'ємні для нас на даний момент, да, важливо говорити про те, що ну, на даний момент, будь ласка, таке, що, що я можу осилити, що мені буде зараз а, нескладно втілити. І е, тоді, е, знову ж таки, говорячи про вашу волю, да, про те, що ви озвучили, як саме ви хочете, е, вам будуть допомагати саме таким чином. Це важливо, ну, про це важливо пам'ятати. Взагалі, дуже важливо пам'ятати про фокус уваги, про ваші думки, про те, куди ви направляєте енергію, куди ви направляєте свій фокус. Тому що ем, Ми самі собі часто створюємо проблеми, ми самі собі часто створюємо перешкоди. Ми думаємо, що ми, знову ж таки, як в цьому відомому анекдоті, так, чоловік постійно жаліється на дружину, жаліється на роботу, він постійно каже: фу, світ такий противний, світ такий нехороший, я втомився, все погано, все погано, все погано, а ангел-охоронець його слухає і каже: ну блін, ну чого він не може попросити вже про щось інше, він мені вже набрид своїми цими постійними проханнями про все погано. От, і наш фокус уваги, він, він працює саме таким чином. Якщо ми говоримо, що все погано, то все погано. Якщо ми а, акцентуємо свою увагу туди, де добре, туди, де нам класно, туди, де ми хочемо бути, ми будемо рухатися в цю сторону. Навіть якщо зараз у нас є якісь труднощі, наш фокус на хороше, наш, наш фокус на нашу силу, наш фокус на те, що ми справимося, наш фокус на любов до себе, наш фокус на те, що світу можна довіряти, створює саме цю реальність, і ми починаємо бачити це. Світ, він нейтральний, у ньому є все, і хороше, і погане, чорне, біле. Знову ж таки, хороше, погане – це оціночне явище, так, насправді немає ні хорошого, ні поганого, воно просто таке, яке є. Хорошим чи поганим його робить наша оцінка. І, відповідно, оцей фокус наш уваги, так, він просто нас якби, він, ну, освітлює оцю нашу дорогу. І можна освітити ту дорогу, де, де класна, вона рівна, нею можна йти, так? А можна освітити дорогу, де ями, де незручно, де от вона така вся кривенька. І це питання буде вашої уваги, куди ви зосередите свою увагу, куди ви будете дивитися, зрештою. От, важливо про це пам'ятати. <clears throat> Саме тому <clears throat> настільки важливо працювати над нашими установками, над тим, про що ми думаємо, як ми думаємо, як ми прокидаємося, з яким настроєм ми прокидаємося, з яким, з якими намірами ми прокидаємося, чого ми хочемо, як ми дивимося на світ, так, і так далі. Це все те, над чим потрібно працювати для того, щоб ми з вами могли жити в кращому для нас світі. Знову ж таки, відносно того, що для кожного з нас буде краще. Що допомагає нам чути наших помічників, чути своє вище я, чути наставників, чути янголів? Це наш з вами рівень вібрацій. Так? Якщо ми знаходимося на рівні болю і страждань і жертви, ми не будемо чути ні наше вище я, ні наших наставників, ні наших янголів, тому що вони існують на іншому рівні вібрацій. І це як не чути кажанів, так? Тобто у них зовсім інший, інша частота звуків, і ми їх не чуємо. Так само, коли ми знаходимося на рівні страждань, ми не чуємо підказки з того рівня, де страждань немає. І е, важливо піднімати себе на вищий рівень, там, де ви себе почуваєте краще, там, де ви почуваєте себе більш збалансовано, і діяти із цього рівня. Знову ж таки, коли ми вирішуємо якісь проблеми, питання, які нас турбують, у момент, коли ми себе погано почуваємо, бажано нічого не вирішувати, не приймати якихось серйозних а, а, кроків, не приймати серйозних рішень. Важливо в цей момент себе підтримувати, давати собі тепло, любов, підтримку і виводити себе на той рівень, коли ми, у нас буде вже більш ясна голова, коли ми вже будемо більш ясно думати, відчувати, і із цієї ясності діяти, приймати рішення. Тому що коли ми приймаємо рішення з болю і страждань, ми, ну, якби ми себе виводимо, продовжуємо вести по цьому, по цьому, по цій дорозі болю і страждань. Так? Що може нам допомагати <clears throat> виводити себе на вищий вібраційний рівень, на рівень любові? Так, ми, наш намір – це жити на рівні любові, відчувати на рівні любові. Що нам в цьому допомагає? Це, звичайно ж, медитації, це енергетичні чистки, це любов до себе, це підтримка себе, це позитивні думки, це робота над нашими установками, блоками і травмами. Так? Тобто, ну, по суті, це все є якийсь такий певний, певний шлях очищення для того, щоб, ну, знаєте, це як із повітряної кулі викидати вантаж, для того, щоб вона могла підніматися вище. От наша з вами робота, вона приблизно в цьому напрямку так і працює. <clears throat> Коли ми звільнюємося від страждань, коли ми звільнюємося від наших негативних упереджень, коли ми працюємо над своїм тілом, над своїми думками, ми піднімаємося вище. І, відповідно, на тому вищому рівні ми можемо інакше бачити світ, інакше бачити процеси і набагато краще відчувати самих себе, що ми хочемо, куди ми рухаємося і так далі. Отже, якщо уявляти цей процес з чимось порівнювати, то можете собі уявити річку, коли там попадали дерева, попадало якесь сміття, оцей наш весь з вами прекрасний пластик і так далі. І утворилися якісь такі затори, які не дають річці вільно рухатися, так?
І наші з вами енергії, вони схожі на оцей процес, як, як пливе річка, так? І різні наші негативні установки, блоки і так далі, вони роблять отакі, такі перешкоди на вільному русі енергії. Ці очищення, ці всі процеси, вони не бувають, о, типу, ну, от один раз зробив, один раз я себе почистила, все класно. Ну, це такий постійний, постійний, постійний процес. За день до вас приходять якісь негативні думки, ви стикаєтеся з якимись труднощами, ви втомлюєтеся. І <clears throat> взагалі весь процес життя, він такий, так, ви зустрічаєтеся з різними якимись моментами, і ці моменти або ви пропускаєте через себе, як то кажуть, не будь губкою, а будь фільтром, і або вони залишаються у вас, да, або ви про їх профільтрували, ви зробили для себе висновки і це все відпустили. І тоді ваша енергія, вона вільно тече. Що, що допомагає? Медитації. Медитація – це не те, що ви там прям сіли в якусь позу і дуже сильно зосередилися і про щось думаєте позитивне. Медитація – це процес а, чуття самих себе, так? І цьому дуже сильно допомагає просто поміщати себе в комфортні умови. Тобто вам не потрібно видумовувати якісь пози, вам не потрібно там, я не знаю, до чогось себе змушувати. Вам важливо досліджувати себе і питати, а що мені добре, а в яких умовах я більш схильний або схильна себе чути. І це може бути просто тиша, це може бути просто полежати в кімнаті, це може бути пройтися. Прогулянки – це, ну, самий універсальний спосіб, так? Е, важливо, бажано не слухати музику, так? Тобто слухати музику – це окей, але я маю на увазі, що коли ви хочете почути себе, важливо, щоб ніхто вам не, ну, збоку щось там не, не наговорював. Є медитації, які вас проводять певним шляхом до, до певного стану, так? Це, це інший момент. Але взагалі я все одно рекомендую найбільш таку потужну практику – це практика тиші і практика, коли ви вдень залишаєте собі якийсь час для того, щоб просто побути самим собою. Якщо ви людина тривожна і на початку вам це важко, то так само, як з фізичними навантаженнями, ви просто поступово збільшуєте цей час. Так? Тобто ви витримали одну хвилинку, окей, на другий день зробіть собі дві хвилинки, на третій день зробіть собі три хвилинки. Ви не щуєтеся, як через якийсь час у вас буде з легкістю виходити десять-п'ятнадцять хвилин, і в принципі цього достатньо, навіть такої маленької кількості часу. Якщо можете більше, якщо вам приємно більше, це окей, але навіть просто п'ять хвилин наодинці з собою – це вже класно. Без гаджетів, без телевізорів, без музики, без нічого.
Які ще є методи очищення? Фізичні, так? Тобто це прийняття душу, прийняття ванни. Можна просто взагалі без нічого, а можна з сіллю, з якимись ароматичними маслами, це залежить від того, як вам приємно. Так, знову ж таки, тут е, оця взаємодія, в принципі, взаємодія з будь-якими стихіями. На прогулянці це повітря, або пройтися біля річки, це теж буде взаємодія з водою. Через душ, через ванну це взаємодія з водою. Посидіти біля вогню, запалити свічки – це взаємодія з вогнем. І будь-які такі взаємодії, вони вас, вони вас очищають. Робота з землею, там покопати, щось посадити – це також прекрасний очищаючий процес. І тому, власне, ми їх так любимо. І в кожного з нас є свої улюблені такі процеси, які, можливо, з, ну, в нашу епоху вони трохи ускладнилися. Да? Десь а, живий вогонь зараз якби менше зустрічається, важче, але а, у всіх є доступ до свічок, особливо корисні а, класні свічки а, з натурального воску, з натуральної вощини. Вони дуже класно, віск дуже класно очищає енергію, очищає поле. Можна його запалювати біля, біля себе, просто біля нього посидіти, очищати таким чином і себе, і простір. Можна давати намір, що саме ви хочете очистити, від яких думок ви хочете позбутися, так? І е, таким чином процес проводити. Можна записувати на папері те, чого ви хочете позбутися, це спалювати, це також очисний, очисний процес. Про воду я сказала, про душ я сказала. Уявляти собі, візуалізувати, як ви себе очищаєте, так? Уявляти такі білі, золотисті, срібні потоки енергії, які проходять через вас. Такий класичний спосіб – це уявляти собі, значить, ви сідаєте, не лягаєте, а саме сідаєте, ставите ноги міцно, плотно до землі, уявляєте собі, як іде енергія від землі до вас, через вас вона проходить, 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 виходить у космос, і з космоса повертається енергія, проходить через вас і виходить в землю, так? І ви собі уявляєте це, ви супроводжуєте ці, цей процес уявленням про ці потоки, як вони виходять, як вони вас очищають, як, можливо, з вас виходять якісь м- чорні, сірі, коричневі згустки енергії, точечки, це може по-різному візуалізуватися, так? І ви собі таким чином себе очищаєте.
Можна не обов'язково прям сідати, якщо ви в якомусь процесі, якщо ви десь ідете. Це можна уявляти в будь-який момент. Тобто, ну, не потрібно сильно зациклюватися на правильності процесу. Важливо ваше, ваш намір, ваше бажання, так? Психологічні чистки – це ваша психологічна робота над собою, над своїми установками, травмами, звичками, думками. Це так само чистка, це так само працює. Ви позбавляєтеся від одних енергій і а, провод, починаєте проводити інші енергії. Енергетичні медитації, як я вже сказала, візуалізації, подорожі – це дуже класні процеси чистки, змін енергій, тета-хілінг, прогулянки в нових місцях з наміром позбавитися від старих, набути нових енергій. І взагалі проговорення намірів. Це а, такий дуже класний процес. Так? Я виражаю намір позбутися від там своєї негативної звички думати про себе погано, і виражаю намір почати думати про себе добре. А, я, і озвучуєте, яка ви, я така, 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 або який, да? Я такий, такий, такий. Це дійсно допомагає. Ці поради, вони виглядають дуже простими, але насправді так воно і є. Ці процеси, вони дуже прості, ми їх просто самі собі ускладнюємо. А якщо говорити про шлях взагалі духовний, так, то ну, ми звикли собі малювати це якось так, от ми уявляємо собі цих монахів, які десь там уходять в гори, ні з ким не спілкуються, відлюдники, які живуть у печерах і так далі. Але справжній духовний шлях – це саме те, що ми з вами зараз уже проходимо. Тобто ви уже зараз є на своєму духовному шляху, вам не треба на нього якимось чином окремо виходити, ви вже тут. Важливо це усвідомити. Ваші друзі, ваша сім'я, ваше найближче оточення, усі ваші проблеми, всі ваші прагнення, бажання і мрії – це і є ваш духовний шлях. Все, ви вже тут. <laughs> А, важливо, як я вже сказала, важлива усвідомленість, так? Тобто важливо відчувати себе, що я хочу, не, знаєте, не губити себе у цій всій е, суєті нашого земного життя і е, просто звертатися до себе, а для чого я сюди прийшов, а який досвід я здобуваю, а для чого мені цей досвід, а як саме я хочу проживати своє життя, про що я, який я, яка я, так? Оце і є наша духовність, оце і є наша суть, те, для чого ми з вами тут є. Духовність – це піклування про себе, в першу чергу, про наших рідних, про наших домашніх улюбленців, про повагу до особистих кордонів, про інтерес до життя, про інтерес до нашої власної особистості, про відкрите серце, Про відкриті очі, про сміливість бути собою і заявляти те, чим я є, чого я хочу, чого я прагну, і жити своє індивідуальне життя, навіть якщо інші його так не живуть, як ви. І насправді ваш шлях, він завжди індивідуальний, він завжди особливий, він завжди не такий самий, як в інших. Просто ми цього боїмося, так? Ми починаємо копіювати інших, всі ці історії про інстаграмне життя і так далі, тому що ми думаємо, що там правда. Правда насправді лише всередині нас самих. Важливо про це пам'ятати і запитувати себе, а де я сьогодні, чого я сьогодні хочу, куди я сьогодні рухаюся, так саме я, саме про мене. Тому що наше життя – це завжди історія про нас самих. Я хотіла ще поділитися такою історією, знаєте, щоб це, це не перетворювалося в якийсь такий в історію про, ну, да, там, типу, про цих людей, які не какають, які не, не вживають якихось е, негативних слів, які не помиляються, які такі всі ідеальні. А, є така класна притча про майстра, якого, в якого було багато учнів, багато послідовників, які його дуже поважали і любили. Але а, у майстра була м, така особливість, що він дуже любив їсти. Він навіть був такий кругленький, так, пухлий від того, що він багато їв. Його жінка дуже смачно готувала, він цю їжу любив. І, і жінка, і його учні, вони з нього посміювалися. Казали, ну ти такий, типу, духовний, ти такий просвітлений, мудрий, до тебе стільки людей йде за порадами, а ти, а, типу, ну якби, от, маєш таку звичку так їсти і настільки прив'язаний до їжі. І він їм відповідав, що моя прив'язка до їжі – це мій спосіб залишатися тут на землі. В той момент, коли в мене не залишиться земних прив'язок, я м, покину землю. І, ну, учні і дружина з нього так посміювалися по-доброму, тому що, ну, типу, а, да-да, це твої відмовки для того, щоб можна було їсти. Але в якийсь момент, а, а майстер ще сказав, що в той момент, коли я відмовлюся від їжі моєї дружини, так, це буде означати, що мені пора покидати землю. І дійсно, в якийсь момент дружина йому приготувала вечерю, а він відмовився від вечері. І це сильно так би наполохало жінку і учнів. І, ну, якби не дарма, тому що через кілька днів майстер помер. І ця історія, вона вчить нас, що всі наші ці земні звички, те, смак їжі, смак насолоди, смак до руху, до, ну, до спілкування, так, до тепла, до зручностей, оці всі моменти – це наш спосіб проживати життя на землі. І це нормально, це здорово, тому що ми тут для того, щоб бути тут. Якби нам треба було бути лише якимись такими духовними істотами, які не їдять, не сплять, не насолоджуються життям, ми би з вами тут не були. І про це важливо пам'ятати. Так? Тобто Ну, якась така простота має бути в нашому з вами житті, тому що ну, приймання нашого такого земного життя, бо воно є таке, яким воно має бути, воно не має бути інакше. От. Друзі, це наш останній урок. Я з вами прощаюся. Я сподіваюся, що цей курс був для вас корисним. З вірою у вас, з вірою у ваш чудесний особливий шлях. Я з вами прощаюся. Завтра на вас ще чекає такий невеличкий від мене сюрприз, сьомий ключ, який я обіцяла. Але на уроках, якби з уроками у нас все. Тому бажаю вам гарних, прекрасних відкриттів на вашому шляху, бажаю вам найцікавішого, найкрутішого досвіду і до зустрічі!